Всем любителям полицейских посвящается данное видео. Смотрим, сопереживаем и понимаем, что такое полиция, на что она горазд, что ей полностью, абсолютно все равно на людей. Им главное показатели, бабки и не пойти самому на ноль. Смотрим. А, я сказал смотрим. Погнали.
Попередили, що ви знімаєте чи ні?
А ви з нами привітались, ми запитали.
Ви мене попередили, з якою статтєю ви зараз везете відеофіксацію?
Статті 40. Статті 40 Закону України про національну поліцію.
Так, Кравчинський Артем В'ячеслав В'ячеславович, поліцейський ПП, місто Біла Церква, слідуючий.
Вячеславович.
Городов Євгеній Олегович, поліція ПП, місто Біла Церква.
Олегович.
Поліцейський, не поліція.
Поліцейський.
Да. Що?
Затримання.
Не затриманий.
Що затримано?
Ну.
Що ну?
Що ну?
Що ну?
Баранки гну, що ну?
Ну то гни, баранки.
То не далі.
А що ти тикаєш, блядь?
То ти
А
А як з вами
тикаєш.
то що ти тикаєш?
спілкуватися?
То я не.
То ти в формі, а я не в формі.
Ну і що?
І що?
Надо спілкуватися з
То ми з вами нормально говоримо?
І що?
громадянами на зрозумілій мові, правильно?
Причина затримки громадянина.
Ніхто не затримки.
Якщо він тут робить?
Добровільно проїхав.
Іди в машину до мене.
Ні, зачекайте, ви нікуди не йдіть, не тикайте і не
Ти стій на місці.
Дивіться, згідно статті 37 ми
підходьте до мене.
Чуєш? Руки.
обмежуємо вам право
Ви до мене не
Руки убрав.
пересування.
підходьте спочатку.
Руки убрав. Руки.
Ладно, я стою, все.
Да.
Причина затримки
Стою.
Якої
Та ніхто не
громадянина.
затримки?
затримки.
Успокойся.
То ти успокойся.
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 Так ви тільки нервуєте. Один ви тут нервуєте. Всі стоять з вами спокійно спілкуються.
Ти не дергайся.
То не дергайся, я стою на місці.
Причина, що ти його затримав? Я тебе ще раз питаю.
Яка причина? Я нікого не затримував.
А що він тут робить?
Доставлення до
Спитайте в нього.
До чого?
Білоцерківського РТЦК відділу номер 5, оскільки у громадянина відсутній
Згідно чого? Що?
Військово-обліковий документ.
військовий обліковий документ. І те, що
А він що, вам зобов'язаний вам
Прочитайте, прочитайте 32 статтю Закону України про національну поліцію.
да. Частина друга.
І що?
Пункт 2.
І що там? Що там про обліковий документ?
І дізнайтеся.